Блять, моща.
Василю, що ти тут робиш?
Приїхали подивитися, в нас там коментарі були, це те поле саме, де було осотом вслато і де ми працювали євролайтінгом по літр шістсот. Некоторі люди говорили, що ну ніхрена не вийде, мол, такого плану. От покажи людям, то есть, де літр шістсот було, де ми прокачали потім амінокислоткою, трошки її, звісно, він стресонув. Ну сьогодні от оця неонка, оце отак ось виглядає, по крайній мірі. Жива, здорова, да, тут був раз внесений фунгіцид, по большому счету, інсектицид. Кстати, сюди ще додавали, работали, був клещ, і от кліща ще вносили масай. Тобто сьогодні маємо такий, ну, шикарний вид. Я от днів двадцять не був, і от зараз просто впечатлено. Де корзинка, як от сформувалася, ну шикарно виглядає.
Бомба.
І, кстати, було повреждення, от ми маємо от такі, ну зараз уже не бає клопа, тут був клоп, ми давали коннект нормі нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар сюди, в бакову суміш вместе з архітектом. Дякую за увагу. Їдемо далі.